Заново вчиться говорити та рухатись. Тетяна Загора разом із донькою, яка пережила інсульт, понад тиждень перебувають у відділенні медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні.
Логопед займається нею, реабілітолог займається, в спортзалі займаються нею. Ну, трошки, трошки тяжкувато, але стараємося. Стараємося, щоб було все добре, щоб вона поправилась. Погано трохи сидить, втомлюється, але працюють, працюють, надіємося, що все буде добре.
Наразі у відділенні перебувають близько сорока пацієнтів. Тут вони отримують комплексну допомогу від фізичної терапії до психологічної підтримки.
У нас потужна мультидисциплінарна команда, в склад якої входять лікарі фізичної реабілітаційної медицини, медсестри, молодші медсестри, фізичні терапевти, їх асистенти, ерготерапевти та їх асистенти, терапевт мови і мовлення і психолог.
Сьогодні у відділенні влаштували день відкритих дверей. Під час екскурсії медики розповідали та показували відвідувачам, як саме проходить відновлення пацієнтів, зокрема після інсульту.
Це причина номер два, причина смертності від інсульту. І ті, які вижили після інсульту, то п'ятдесят-сорок відсотків з них потребує допомоги інших, тобто залучення працездатних людей або якоїсь соціальної допомоги.
Наприклад, для відновлення рухових функцій тут працює декілька залів фізичної терапії, у яких розміщені сучасні тренажери. А за допомогою спеціального обладнання на ерготерапевтичній кухні пацієнти заново навчаються самообслуговуванню, наприклад, куховарять.
Звичайні цвяхи, і людина вже може почистити овочі.
Влаштували захід у межах тижня боротьби з інсультом.
Ми хочемо донести до громади, що інсульт – це захворювання, яке може статися у будь-кого з вашої родини. Ви маєте знати, що робити, як тільки вас, ви бачите перші симптоми захворювання при перекосі обличчя, двоїнні, чи то в головокружінні, чи то слабкості в кінцівці, ви маєте викликати сто три. Якщо вже так сталося, що відбувся інсульт, це не вирок. Є потужна реабілітаційна команда в відділенні медичної реабілітації, яка професійно надає допомогу.
Розташоване відділення за адресою вулиця Житецького, двадцять два. Сюди пацієнтів переводять як з міської лікарні, так і за направленням від сімейного лікаря. Процес реабілітації триває від двох тижнів і довше. Усі послуги безкоштовні. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.